Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Невизначений відкритий Аджна Центр. Суперсила. Декодер. Ви створені, щоб бути відкритими. У вас є здатність бачити речі з необмеженої кількості точок зору, а потім ви можете перекласти відповідь на звичайну мову, тобто щось для себе усвідомити, побачивши безліч точок зору. Якщо хтось застряг, ви знайдете нове вирішення проблеми. Ви можете осягати безліч різних знань, і вони можуть постійно змінюватися. Проблема. Челендж. Іноді може бути важко щось згадати, коли через вас протікає так багато знань. Ви можете щосили намагатися бути впевненими у своїх знаннях або думати, що повинні такими бути. Можливо, вам кажуть «просто зважся» або змушують мати лише одну думку і дотримуватися її. Ключ. Єдині правильні переконання, за які вам слід триматися, це ті, які, як і раніше, цінні для вас, після того, як ви дотримувалися своїх стратегій та авторитету. Спробуйте записувати все те, що ви б хотіли запам'ятати. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.